сьоме травня. Зараз буду перевіряти, чи прийняли, чи є прийом маточників. Ту неділю на ті вихідні, ну сім днів тому назад, я робив, ставив тут прививочну рамку. В нижньому корпусі матка, в верхньому корпусі дві рамки з розплодом і кормова рамка. Ну, мед. Зараз я буду перевіряти. Подивимося, що тут взагалі, чи є, чи нема. І якщо тут щось є, то буду надівати ковпачки. Ну, бджола тут присутня, тож сім'я нормальної сили. Трутень є тут уже, верніше неділю назад, коли я робив закладку, то трутня я тут наблюдав. Зараз подивимося, що тут, чи є у нас прийом, чи нема. Накривав, накривав їх ось отак клейонкою. Ну, видно, що вони навіть тут є. Ну, якби сім'я сильна. Зараз, якщо є маточники, я їх накрию і буду їх розширяти, бо сила хороша. Ну, видно, вже підбіл на рамках. Ось трутик тут зверху лазить один. Вже щось приліпили.
Це я піднімав розплод, а вона тут наліпашила трутнів. Тепер наша прививочна рамка. І того, це, звісно, біда, що вони. Того ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це сім. Зараз це не знаю, видно. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це тут, да, шість. То вони просто виїдають. Зараз я одіваю мисочки, верніше колпачок. Тут мед положений. Через три дня буде матка. Звісно, що якийсь, якась матка може завмерти. Таке буває. Побачимо. Звісно, біда з оцими надбудовами. Це я даже Зараз піду за ножом, буду зрізати. Чим шість маточників. Внизу ганеманівська решітка, он видно. Зараз я буду давати свободу матки. Хай накрию і буду давати свободу матки, мені вже тут більш хай розвиваються, бо можливо знизу вони теж захотять роїться, бо сім'я сильна. Ну, все.